Добрий день, ми з України. Як добре, що ми з вами зустрічаємось, і як добре, що є можливість у нас з вами поспілкуватися. Я продовжу свою розповідь про тих, хто сьогодні веде російську орду проти України і проти нас з вами. Це історія хлопчика. Хлопчик народився в місті Сміла на Черкащині. Його тато був військовий, його мама була лікар-терапевт. Хлопчик пішов в школу, потім родина переїхала. Батько був військовий і їх десь кидало по гарнізонах, по тодішньому Радянському Союзу. Потім хлопчик виріс і поступив навчатись до Московського державного університету міжнародних відносин. Він його закінчив, потім він там викладав, потім він став професором, потім він став міністром культури Російської Федерації. І це Володимир Мединський. Ця людина, розказують так, і я думаю, це правда, багато в чому мала вплив на керівництво Кремля і безпосередньо на самого БВП. Мединський, кажуть, автор оцієї теорії про те, що Україна не додержава, українці не зовсім народ. Мединський. Володимир Мединський. Ваш батько Всеволод Гнатович Мединський, полковник. І ваш батько, напевне, навіть не уявляє, що сьогодні діти його побратимів військових стріляють у тих, кого веде ваш син на цю війну. Володимир Мединський, ті, з ким ви ходили в школу, тепер борються з вами. І вони сьогодні охороняють свою землю, бо вони на своїй землі. А ви, Мединський, ваш пуп, ваші перші колискові, ваші перші кроки були зроблені на українській землі. А тепер ви кидаєте сюди бомби, ракети і запускаєте тисячні орди якихось людей, які не зовсім люди. Я вже про це говорила, і я не хочу повторюватись. Я їх просто називаю не люди. Через те, що ті, що зробили в Бучі те, що ми знаємо, в Ірпіні, в Гостомелі, в Бородянці, в селі Велика Дорога, в Тростянці на Чернігівщині, ті, що зараз творять на Херсонщині і вже кажуть, у нас є нові Бучі на Запоріжчині, то це оці не люди, вони вами заряджені на оці вчинки, вами, Мединський, тим хлопчиком, який народився на цій землі, і для якого назавжди ця земля є його батьківщиною. І в вашій біографії, де написано, що ви радник президента Російської Федерації, що ви міністр культури, там багато чого написано, що ви професор університету міжнародних відносин і так далі, і так далі. Так от ваш пуп заритий у цій землі. Я обіцяла, що я буду називати іще героїв нинішньої війни, героїв у лапках, бо народ має знати ці прізвища. І коли прийде час, коли ви, Мединський, будете сидіти на лаві підсудних, отам, де сидів колись Геббельс, ну тільки то тоді був Нюрнберг, а тепер, напевно, це буде Гаага, чи може це буде Маріуполь, ми там проведемо міжнародний суд. Вам має бути не просто соромно, ви маєте горіть. Під вашими ногами горітиме земля. Я закінчила про вас, Мединський. Сьогодні я хочу поговорити про двох великих телевізійних менеджерів. Один з них Костянтин Львович Ернст, інший Олег Борисович Добродеев. Я кожного з вас знаю особисто. Костянтин Львович великий, красивий, дуже розумний і, безумовно, інтелектуал. Це ви 20 років сіяли отруту, це ви отрутою цією наситили мізки оцих недолюдей, які оце все творять в моїй країні. Ви мені скажете, що ви до цього не маєте ніякого відношення і ви цього не хотіли. Хотіли. Бо саме на вашому каналі, на першому російському, ви гордо називаєтесь «Первий», розповідали про розп'ятих мальчиків у 2014 році. Всі 8 років на вашому каналі ваші журналісти і журналістки, я не хочу їх називати фамілії, бо це пиль придорожна, я не хочу про них говорити. Я говорю про вас, бо це ви визначили, хто з них буде про що розповідати. І вони їздили по ЛНРам, ДНРам, по Криму і розповідали, як то добре, що наконець-то ми ведемо цю війну, ми звільняємо, ми очищаємо і ми забираємо своє.
Скажіть мені, будь ласка, Костянтин Львович, а ви коли-небудь бачили фашистів? Ви ж, напевно, розумієте, хто такі фашисти. Ви, напевно, знаєте добре фільм «Рома», прекрасний фільм, який називається «Обикновенний фашизм». Скажіть, будь ласка, ви бачили ці прояви фашизму? Слухайте, я думаю, ні. Колись з вами давно, років 35 назад, ми з вами вступали на вищі режисерські курси. Ви вступали в майстерню тоді Ролана Бикова, я вступала в майстерню інших майстрів, там Леоніда Гуревича. І я вступила на вищі курси в цю кіноакадемію тодішню, вас не прийняли. І я потім, коли познайомилася з вами, і коли я ближче познайомилася з вами і з вашою творчістю, бо я любила дивитися ваш «Матадор», я любила «Взгляд», я любила ваші ефіри, коли ви стали директором каналу після загибелі Лістьєва. Я дуже жалію зараз, Костянтин Львович, що вас не прийняли на вищі курси режисерів і сценарістів. Може б, ви зробили десяток чи півтора якихось фільмів, але у фільмів завжди менша аудиторія, ніж у телебачення. Ви би зробили фільми, які хтось бачив, хтось не бачив. А от через те, що ви сидите на телебаченні, то це дощ. Це дощ, який ллється на всю країну одночасно. Це і Сахалін, і Урал, і Москва, і Пітер, і Воронеж. Вони всі засіяні, як рясним дощем, вашою неправдою. І вам за цю неправду прийдеться теж відповідати. І ви теж будете сидіти на тій лаві, де буде сидіти багато дуже людей, але ви будете особливим там об'єктом. Через те, що, знаєте, одне діло, коли там сидить якийсь Гіркін і ще якісь придурки, недоуки. А коли сидить людина, син академіка, ви людина, яка в 25 років вже була кандидатом наук, а в 28 ви могли стати доктором, ви вчилися в Гарварді, а ви просто не захотіли захищати докторську дисертацію і пішли працювати на телебачення. Знаєте, мені дуже соромно, мені так соромно, але прийдуть часи, інші часи, коли буде суд, і ви будете на лаві підсудних. Слухайте, як мені огидно от того, що людина з таким інтелектом, людина, яку я зустрічала пізнім вечором, коли я в Москві заходила в книжковий магазин «Москва» на вулиці Тверській, я кожен раз зустрічала вас, ви йшли і несли отакий стос книжок новітнього того, що вийшло у Росії. Читали, і я певна, що ви знаєте всі ці книжки, і тисячі книжок прочитані вами, що, я не знаю, там 2 бібліотеки, 3 бібліотеки, ви їх прочитали і ви їх знаєте. Так от ви тепер займаєтесь убивствами.
Ви керуєте насильниками, терористами, убивцями. Ви їх вирощували 20 років, а тепер їх очолюєте. А тепер я хочу сказати іще про одного персонажа, який теж дуже важливий. Це Олег Борисович Добродєєв. Людина, яка уже біля 20 років очолює ВГТРК, який називається «Росія». Олег Борисович – син відомого совєтського сценариста Бориса Добродєєва. Ваш батько – автор сценаріїв до дуже багатьох фільмів, і в тому числі до моєї любимої фільми, яка називається «Первый учитель».
Не прикасайся ко мне. Тебе что, холодно? Я говорю, тебе холодно? Ну, почему ты молчишь? Ты что, плачешь? Не смей плакать.
Разом з Кончаловським ви зробили цей прекрасний фільм і написали цей чудовий сценарій, збагативши його іще якимись епізодами, бо повість трохи інакше виглядає, ніж як виглядає фільм. Слухайте, Олег Борисович, це ваш тато. У нього ленінських премій, по-моєму, штук 5 і державних штук 7. І це відомий, дуже знаний драматург, який багато років очолював редакцію по виробництву фільмів, був заступником головного редактора на кіностудії Горького, працював на Мосфільмі. Ну, я скажу, така дуже відома постать і дуже поважний чоловік. Це ваш батько. Ваш старший брат Дмитро відомий письменник. Він дисидент, і він багато років очолював редакцію Радіо Свобода російську. Спочатку жив у Німеччині, тепер він живе у Празі вже багато років, але його всі знають. Всі путні, порядні люди, які живуть в Росії, які живуть в Україні, які живуть в Празі, знають цього чоловіка, який дуже багато зробив для розвитку демократії взагалі-то і в Східній Європі, і взагалі в Європі, і в світі. Це ваш брат Дмитро. Він багато написав книжок про це.
Слухайте, і от ви, Олег Борисович, повний кавалер всіх кремльовських орденів і медалей. А за що ви їх отримали? Ви їх отримали за те, що ви дуже гарно випестували, виростили оцих убивць, насильників, мародерів, терористів. Оце ваша діяльність, Олег Борисович. У вас на каналі працює ця, вибачайте, чорнорота Скабєєва, у вас Соловйов колотиться. Слухайте, оці всі шавки, потвори, це ж не люди. Слухайте, і ви, оце вам не соромно, і з таким прізвищем, і з таким, як ви любите сказати, бекграундом, оце із оцім усім ви маєте справу із оцім людським непотребом. Я би не говорила про це, якби мені не боліло. Через те, що, знаєте, говорити про цих придурків, яких називають то орки, то біомаса, і це заслужено. Ну, що про них говорити? Ну, що говорити про людину, яка вмивається в біде і думає, що це умивальник, розумієте? Яка відриває унітаз, вириває розетки із м'ясом із стін, яка мародерить, яка хапає чуже, воно ще тепле, бо хазяєва ще сидять десь у погребі, вони тут поряд, а вони вже це роблять. Слухайте, ну про що про них говорить? Ну це на двох ногах, ну вони якісь двокопиті, навірно, парнокопиті. Я говорю про вас. Як вам не соромно очолювати цю орду? Ви ж інтелектуал, Олег Борисович. Скільки ви зробили фільмів, скільки ви зробили серіалів. І всі вони, виявляється, тепер працювали на одне. Убий, забери, зґвалтуй. Убий дитину, убий жінку, забери майно, убий стареньку матусю, убий старика. Оце все, що ви робили. Оце все плід вашого плідного труда. Слухайте, мені вас жалко, але ви теж будете сидіти на лаві підсудних. І мені дуже жалко вашого 90-літнього батька, який того гляди, дай Бог, хай живе на світі, але йому ще прийдеться пережити оцей позор, коли ви будете сидіти на лаві підсудних. Будете, Олег Борисович, обов'язково будете.
The wrongs which we seek to condemn and punish
Преступления, которые мы стремимся осудить и наказать, столь преднамеренны, злостны и имеют столь разрушительные последствия, что цивилизация не может потерпеть, чтобы их игнорировали, так как она погибнет, если они повторятся.
have been so calculated, so malignant and so devastating that civilization cannot tolerate their being ignored because it cannot survive their being repeated.
Дорогі мої українці, я зверталась до цих не зовсім людей. Мені соромно і мені дуже огідно. І найбільше мене зачепило те, що купа з цих людей, і я кожен раз в своїх ефірах буду починати із тих, хто народився в Україні, чий пуп заритий в нашій землі і хто зробив перші свої кроки на нашій українській землі. І я буду говорити про них, бо ми маємо їх знати. І вони мають бути покриті позором. І мені дуже прикро, що настав цей час, коли ми маємо вести отакі розмови. Але такі часи, і треба це знати. До наступної зустрічі, мої дорогі. Я вас люблю. Будьте в безпеці і дбайте про себе, про своє здоров'я, про свої родини. Всього вам найкращого. До побачення.